Зразу читаємо так.
Та члени комісії зразу в президію.
Що так?
Кажу, члени комісії зразу в президію.
Для комісії розпинає засідання онлайн трансляції.
Ми вже трошки освоїлися, вже знаємо, що немає пісні.
Та, <laughs> вже третя.
тридцять дев'ять. Все, давай, бо, бо транслюється по цьому.
Темпі помахаю рукою, бо він дивиться з нами. Він дивиться онлайн.
Зараз будемо, зараз ще матеріали принесуть, так.
Матеріали принесу, так?
В мене ті, ті, тільки одні. Щось Михайло Миколаївич затримується. На нього не подібне, але трапляється. Тут зараз ще нічого, а ви теж в театрі, в театрі чи ні? Ні. Там в театрі зараз буде там чотири претенденти. Дивіться, зразу наперед порадитися. Ми по цьому, по... зможемо одинадцятого числа теж, нехай буде на чотирнадцяту годину.
Ми назначили на, по філармонії на дванадцяту годину, одинадцятого.
Тут, тут... Михайло Миколаївич, ви маєте листок реєстрації?
Так, так, я зараз зачитаю.
То, то дай,
Так.
щоб це, позаписувалися тоді. Пане Михайло, ходіть сюди.
Так?
Так, ходіть сюди.
Прошу зареєструйте.
Давайте я зроблю перекличку, потім ми попідписуємося, тому що йде трансляція. Е, так, е, Фабрик Ольга Романівна є.
Є.
Е, Василюк Ольга Іванівна. Грицина Тетяна Миколаївна є. Забігай Лариса Аркадівна є. Крупа Любомир Левкович є. Новіцька Надія Семенівна є.
Є.
Сергієва Галина Володимирівна є. Татарінцев Олександр Іванович немає. Михайло Морозенкович є і Григорій Платонович є. Так.
Є. А Татаринцев хіба тут мав бути?
Татаринцев тут не має бути.
Татарінцев.
Татаринцева не мав бути, не було, не мало бути тут.
Зараз, зараз.
У нас є дев'ять чоловік і дев'ять є претендентів, а
Немає.
Дев'ять, а Татаринцева ні, Татаринцев тут нема в цій
Татаринцев,
Забігайло.
комісії.
Сергієва, Грицина.
Татаринцев мав.
Новіцька, Ваврик, Василюк.
Татаринцев був у філармонії.
Так.
Зараз, зараз, зараз я подивлюся.
Ваврик, ні, нема. Тимошик.
То ви, певно, не, не той список.
Для молоді?
Ні, Татаринцев помилково, там він не,
Для молоді?
Вона помилково додала.
не міг бути, він не подавався.
Татаринців помилково. Він в
Василюк, Грицина,
Так,
філармонії, а
Забі-
е, Ваврик,
більше ні.
Забігайло, Крупа, Новіцька, Сергій Тимошик, Сергій.
Ольга Романівна Василюк, Ольга Іванівна Грицина, Забігайло,
То він, ли- він зайвий просто. Раз, два, три, чотири,
Так.
Крупа, Новіцька, Сергієва,
п'ять, шість, сім, вісім. Так,
дев'ять десять.
Тимошик і Сергій.
він просто, він просто зайвий.
Так,
Так.
Ага, то десь.
так.
Так, тут є десять.
Так.
Шановні члени комісії, е, значить, згідно розпорядження номер сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять від двадцять третього червня, е, за підписом голови обласної ради Віктора Вікторовича Овчарука, е, призна-, визначено склад конкурсної комісії на заміщення вакантної посади директора комунальної установи Тернопільської обласна, обласної ради Тернопільська обласна бібліотека для молоді. Фактично у нас комісія в повному складі. Е, значить, Ваврик Ольга Романівна, заступник директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний художній музей. Василюк Ольга Іванівна, директор комунального закладу Тернопільської районної ради Централізована бібліотечна система. Грицина Тетяна Миколаївна, головний спеціаліст організаційної роботи та навчання, голова профспілкового комітету Тернопільської обласної ради профспілок. Забігайло Лариса Аркадівна, голова Тернопільської обласної організації професійної спілки працівників культури, член Центрального комітету профспілки працівників культури. Крупа Любомир Левкович, заступник голови Тернопільської обласної ради. Е, Новіцька Надія Семенівна, директор комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільська обласна бібліотека для дітей. Сергієва Галина Володимирівна, член Тернопільського громадського об'єднання «Альянс рекламістів Тернопільщини АРТ». Тимошик Михайло Морозенкович, голова постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань духовності, культури, свободи слова, інформації та розвитку громадянського суспільства, депутат обласної ради, і Сергій Григорій, і Сергій Григорій Платонович, начальник управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації. Отже, дуже приємно, це перша комісія, яка зібралася в повному складі на сто відсотків. І е, е, хочу наголосити на тому, що проводиться онлайн-трансляція, е, яка відбувається на сайті обласної ради. Е, сам якраз Адріан Зендран Адріан проводить е, якраз тут технічний супровід, і при нагоді йому дякуємо за таку е, якісну роботу. Якщо дозволите, на порядок денний сьогодні виноситься е, такі питання. Обрання голови конкурсної комісії, перше питання. Друге питання – розгляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника комунального закладу культури на відповідність кваліфікаційним вимогам. І е, третє – затвердження плану роботи конкурсної комісії. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто утримався, проти, одноголосно. Дякую. Е, отже, в даному випадку переходимо до е, першого е, порядку денного, першого питання порядку денного. І <coughs> саме якраз е, обговорюємо, прошу, хто, е, які є пропозиції до, е, на голову комісії на заміщення вакантної посади директора комунальної установи Тернопільської обласної ради Тернопільська обласна бібліотека для молоді.
Любомир Левкович, е, дуже велика просьба до всіх членів комісії, так як е, я, як секретар, я е, не знаю ваших прізвищ багатьох. Коли вноситься пропозиція, бо для протоколу, то треба точно е, називати свої прізвища.
Угу.
Добре? То велика просьба. Бо потім, зна- ну, знаєте, воно має бути все.
Е, візьміть, будь ласка. Е, та, ви маєте.
Ні, в мене список є, тільки я не знаю.
Це реєстрація, так.
Так.
Е, Отже, згідно цього ж таки розпорядження, саме якраз е, е, Пінь Михайло Миколайович, депутат обласної ради, е, працівник е, апарату обласної ради, визначений як секретар е, даної комісії. Отже, стосовно, е, є пропозиції до е, головуючого. У мене є пропозиція Тимошика Михайла Морозенковича.
І в мене так само є пропозиція.
Ставимо на голосування.
Нема заперечень.
Ставимо.
Я... Давайте, якщо немає інших пропозицій, то прошу голосувати. Хто за таку кандидатуру, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався.
Я утримався. Ну.
Значить, вісім за е, і один утримався. Так, прошу. Е, ви матеріали маєте? Не маєте.
Ні,
А, ні,
Прошу.
матеріалів не дали.
ні, не давали ще.
Прошу. Порядок денний.
Я перепрошую, вибачте.
Так, значить, зараз розгляд документів.
Так, шановні колеги, всі отримаємо матеріали.
То, то, туди, туди, туди.
Всі отримаємо матеріали по претендентам на посаду керівника комунальної установи. Саме перше, що ми повинні зробити, це перевірити на відповідність їх до вимог. Що ми маємо? Ми маємо заяву, написану власноруч, згоду на збір та обробку персональних даних, автобіографію, паспорт. Є в нас диплом про закінчення Рівненського державного інституту культури. Є відповідний сертифікат програма навчання статей розвитку для бібліотекарів за шістнадцятий рік. Є рекомендаційні листи від Української бібліотечної асоціації, рекомендаційний лист від первинної профспілкової організації Тернопільська обласна бібліотека для молоді. Є, ага, це типу план розвитку, так?
Мотиваційний лист.
Мотиваційний лист.
Мотиваційний лист.
Мотиваційний лист.
І фактично документи відповідають тим вимогам, які необхідні для подання. Чи є в членів комісії якісь запитання до кандидата у відповідності до того, що, скажімо так, до тих документів, які подані, можливо, є там особисті, запитатися по роботі, по планах, тому що фактично ми сьогодні проводимо перше організаційне засідання, і буде друге призначене, і там же ми будемо безпосередньо слухати презентацію і перспективний план розвитку установи. Якщо немає таких заперечень, вже по практиці сьогоднішньої комісії є пропозиція це в межах п'ятнадцяти хвилин давати на доповідь, на виступ, на презентацію. І хотів ще уточнити, чи це буде в друкованому, чи, можливо, вам потрібні якісь, е, скажімо так, мультимедійні
Мультимедійні засоби.
Так, так, так.
пристрої.
Так, я би просила комісію забезпечити е, показ мультимедійної презентації.
Добре. Чи є запитання в комісії е, по відбору кандидатів?
Ну, якщо можна, е, по- по- по-
Бо я теж маю, так, але я так даю можливість запитати. Так.
Дякую, дякую, пане Михайле. Е, скажіть, будь ласка, от е, зараз, е, от яка ситуація взагалі бібліотечної справи, зокрема молоді, якщо ми розуміємо, зараз ще діти е, йдуть в дитячу бібліотеку, тому що є шкільна програма, як ви працюєте, залучаєте, от е, саме, то може більше питання вже на наступне засідання, але просто так для, для розуміння.
Е, Згідно нашого статуту, наша вікова категорія від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років, е, це учнівська, студентська молодь, е, працююча, непрацююча молодь і також ті е, установи організації, які працюють із молоддю. Тобто ми також їх залучаємо як наших читачів і як партнерів до співпраці. Е, Залучаємо своїми е, формами і методами роботи, е, і в тому числі інноваційними формами роботи, що є надзвичайно ефективні, і не жаліємося на те, що бракує читачів.
Ну, дякувати Богу.
І хочу сказати про таку тенденцію про збільшення відвідувань бібліотек.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще, е, якщо дозволите, там от е, по вашому колективу, е, який склад колективу і,
Добре, добре, так.
Так, так.
е, і якщо можна, така диференціація вікова.
Е, Склад колективу, так?
Так, весь склад колективу і вікова диференціація.
Е, У нас, е, по- згідно штатного розпису, п'ятдесят шість з половиною одиниць. Е, На сьогоднішній день е, є декілька е, декретних відпусток, дві буквально зараз вони е, пішли в декретні відпустки. Е, Вікова е, е, <clears throat> диференціація, так, серед е, е, працівників колективу. Е, У нас молодий колектив, хочу сказати, десь так до е, сорока років це більша частина колективу, е, відсотків сімдесят.
Мгм, дякую. Дякую.
У мене таке питання, скажіть, будь ласка, у вас є- у вас є заступники?
Так, в мене є один заступник, просто один заступник, заступник.
Заступник, так? А ще питання, яким чином ви фіксуєте м, і рахуєте кількість відвідувачів? У вас відеоспостереження ведуть е, працівники залу читального?
Так. У нас в окремих відділах є е, <clears throat> електронні е, лічильники.
які ведуть е, е, електронний облік тих людей, які, які заходять в бібліотеку.
Угу. Звернень, так?
Це два таких інноваційних відділи центри, де е, згідно е, проекту е, е, грантового ми змогли закупити таке обладнання.
Угу.
Е, В інших відділах у нас є електронна реєстрація і е, це є відповідна програма, бібліотечна програма, вона називається У С Д бібліотека, і е, згідно штатського квитка, який виготовляється, ведеться реєстрація, електронна реєстрація читачів, але це вже не самостійно робить якийсь, е, а це робить бібліотека через е, також відповідні технічні засоби.
А робить система комп'ютер. У мене ще одне питання останнє. Скажіть, будь ласка, бо проводили такі збори трудового колективу, більше ніхто не висував, ви були єдині, колектив висловив підтримку, делегували.
Так, я, так, я знаю, відбувся такий е, е, збори колективу, так, ну, е, на сьогоднішній день мені довірили далі бути при керівні цієї бібліотеки.
Збір трудового колективу.
Напевне, ще молоді, які нас так багато є, хочуть навчитися.
Я просто тут не побачив протоколу, чи щось запитався. Не побачив протоколу, чи що запитався.
Витяг протоколу ми подавали.
Ні, я просто питаю, то не обов'язково була вимога, я просто уточнив.
У нас є витяг протоколу.
У мене нема запитань. Є ще в, в комісії?
Немає.
Якщо немає запитань, є пропозиція тоді подані документи затвердити, проголосувати і рекомендувати до розгляду кандидатури Гук Лесі Степанівни на конкурс. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Рекомен... Є така пропозиція, рекомендація, це на понеділок все-таки робити, одинадцяте нуль сьомого, на так само на чотирнадцяту годину.
чотирнадцята година.
Нема заперечень в такому форматі? Ви зможете
У нас по
В понеділок, так?
підготуватися. Так, на понеділок, так само, як сьогодні, на чотирнадцяту годину.
понеділок.
Нагадую, п'ятнадцять хвилин на презентацію, на запитання, на представлення концепції розвитку.
Я би, е, якщо можна, е, якщо можна, мені би було зручніше на вівторок, тому що я буду в комісії зранку.
Ми,
Який?
Мені може, можливо, трошки буде заважко, ну, мати невеличку
У мене комісія дев'ять.
Ага, це, це по комісії по вас по дитячій.
перерву, але ви самі знаєте, що це мені треба бути
А, який годині?
Дев'ять.
постійно, е, постійно готуватись, ну, якби бути налаштовану на презентацію, а я
Та, ну, то, то.
нам, я так, пані Леся Степанівна, ми так стараємося фактично ті самі години подати на понеділок, таким самим чином по п'ять комісій в день.
трошки буду могла.
Таким самим чином, три дня, умовно кажучи, по п'ять комісій. Орієнтовно, я так, по моїх так приблизно, це десь годину-півтора приблизно, якщо там не буде хіба там, десь приблизно буде відбуватися самі конкурс. Ну, до двох довше ні. Тобто, що у вас там зранку запланована інша комісія, я думаю, не буде на другу годину зможете.
У вас на дев'я- на дев'яту годину.
Добре, нема питань. То я
Нічого ну, нема, у вас тим більше одна кандидатура, я думаю, не повинна бути.
Тим більше е, це буде якраз можливість пр- подивитися, <laughs> як буде презентація.
Як, як інші.
Та.
Так.
От, і тоді зробити певні висновки.
Ну, ми закінчимо зараз.
Зрештою, у вас є велике напрацювання, досвід значний, так що Е, прошу, що, що, ну, та, я,
Добре. То якщо, якщо таким чином, я тобі просто пропоную тоді на другу годину, на чотирнадцяту нуль нуль, одинадцятого нуль сьомого ставити на проведення конкурсу самого голосування. Так?
та, заслуховування презентації.
Добре, ставлю на голосування, хто за такий час та дату. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Всім дякую.
Дякуємо, вам дякуємо. До зустрічі. Так, це у нас одинадцятого,
Це ми віддаємо.
Угу.
одинадцятого нуль сьомого, чотирнадцять.
Це моє, це моє, це моє. Е, тут то поправили, а то підписувалося, то може там на крайні відкоруйте, що потримали собі, поміняйте.
Ні, там є, але то навіть, навіть цей лист рекомендаційний йде до ключу.
Е, я, е, від, я думав, що або протокол, то я би відкоригував вже, ви- видалив і цей.
Е, та. Та, чи просто поробимо той листочок.
Ми